А ви знали, як стати машиною в Чікен Гані? Так-так, буквально машиною. І нашої текстурки на машині не буде видно. Тобто ми буквально будемо самою машиною. Ну і зараз я покажу, як це провернути. Let's go! Робимо Team Fight, тобто командний бій. Ну, я роблю на одного гравця, щоб мені ніхто не заважав. Ясно ж. Заходимо. Ну і нам треба зробити деяку конструкцію. Ну а спочатку нам треба ліфт, який знаходиться в другій вкладці під 24 номером. Но його треба перевернути, а як знаєте, в Team Fight оці от кнопки перевертання, оце от не работають. Да. Ну і це чуть-чуть довге діло, поки перевернеш ліфт. Ну, я все-таки перевернув. Тепер нам треба покласти коло нього платформу. Ось таким от чином. На нього положити свинюшку. Ну, або можна іншу тваринку, але я точно не знаю, але бажано свинюшку, бо це вже провірено. Далі машину, в яку ми хочемо превратитись. Я беру вот такий вот, як це вони називається, Каділак чи що? Вот. І на нього ще осла. Далі ми сідаємо на осла і чекаємо кінця раунда. Коли раунд закінчується, ми маємо нажати на кнопку двері. І ми просто застряли в ослі. І ось як це виглядає. Наша текстурка поділилась на дві окремих, чи як. Ми маємо здохнути. І дивіться, що буде. Ми їздимо на машині в Чікен Гані. Це, ну, дуже класно. Вот. І провіримо, як працюють емоції, чи вони будуть працювати на моїй текстурці. І так, емоції працюють на моїй текстурці. Ну і як бачите, я ще можу двигати камерою. Тобто я реально в машині. А що буде, якщо вбити осла? Да, ми просто вернемось, як і було раніше. Ставте лайки і підписуйтесь, бо нас лишилось лише 9 до 200 підписників. Я цього дуже хочу. А всім пока!